Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом!
Депутата з помічниками! Б'ють депутатів! Давай, давай! Микола, давай, давай!
Три, чотири!
Хлопці, ти не не ти. Що робите? Ганьба!
Ганьба! Ганьба!
Що ви робите? Ганьба! Підходьте сюди!
Не впади!
Що ви робите? Що? Що ти робиш?
Хлопці, чуть
Буде крові! Крові, дивіться,
Хлопці, тут парапет!
Дивіться, що робить! Ганьба! Ганьба!
Що ви справа?
Ганьба! Що ви робите? Не люди! Що ви робите?
Зараз журналісти ще наб'ють.
Нам є шанс полетіти.
Да, в нас шанси всі заробити. Ой, це буде чути на відео.
Пропустили всі! Пропустили наказ начальника! Пропустили!
Що ви робите? Пустіть!
Що ви не чули?
Команда була пропустити, що ти там був?
Команда пропустити! Чи ви не чуєте своїх начальників?
Що ви робите, міліціонери?